Добрий день! Ми з України. І знову Конотопські куми, знову з патріотичним челенджем Україна 2024. Українські козаки минулого і сучасного.
Буланий кінь, шаблюка, шаровари, мушкет, що виглядає за плеча. В похід козак ішов в далекі далі. Чесноти й мужності йому не позичать.
Списом орудував він вправно, вози складав у захисний редут, в боях з витягою уславлен. І там, де він, там ворогу капут.
Стамбул і Кафа, Варшава і Москва, усі його появи поруч так боялись бояри, шляхтичі, татарська орда у паніці за мурами ховались.
Сторінка незабутня пам'яті народу. Вона є подвиг, мужність, історія славетна, підтвердження того, що ми козацького всі роду, і що минувшина у нас хоробра і шляхетна.
Пройшли віки. І знов вітчизна в небезпеці. Проклятий ворог плюндрує наші землі, але сьогодні ЗСУ держава як фортеця, яку не подолають ніякі сили темні.
Шолом, бронежилет і приклад дисципліни. Граната, автомат, військовий ранець, берці. Козак сучасності, військовий з України. Назавжди оселився у нашім серці.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!